Бургунді колір? Чого так назвала? Я знаю, що це ти так назвала. І зараз цією назвою оперують інші магазини.
Да?
Да, але назвала його ти так. Ти перша, хто про це сказав в інтернеті, колір бургунді.
Це колір, він, до речі, дуже популярний зараз в моді.
Цього року?
Цього року в моді, він був ще популярний навесні. Саме колір бургунді, через те, що це і не бордовий, і не коричневий. Ну, це колір бургунді. Це гарний бургунді колір, який дуже популярний. Не знаю, так мені захотілося, бо бордовий це не бордовий, це бургунді.
Як замовити бургунді кольором браслет, до якого ми додамо філахту в паперовому конвертику на одне замовлення?
Е...
Як це заказати?
Переходьте на сайт, Іконна Лавка, сайт в шапці профілю зазначений. Переходьте в святиньки Святого Спиридона і вже тут є всі товари, які ми маємо в наявності. Переходьте, замовляйте.